Ода. Автор Гур'єва Мілена. Цей смак він всім відомий. Вона пахне, наче воля, квіти й мед. Ця тяга до неї вона майже несвідома. Ніхто не міг вгадати наперед. Я обожнюю тебе, моя українська, настільки, що не можу підібрати слів. У світі є іспанська, французька і німецька, але в моєму серці лиш ти й твої пісні. Тебе забороняли, били й мордували, твій шлях був тернований важкий. Але твої сини й дочки тебе не полишали і не забули запах твій п'янкий. Моя квітко люба, пані чарівна, ти на смак медова. Де б я не бувала, Бельгія, Єгипет чи Литва, я навік твоя, моя рідна мова.